Всім привіт! Сьогодні готуємо смачне пірожене. Важимо білки сто п'ятдесят шість грамів. Важимо цукор. Цукру повинно бути в два рази більше. триста дванадцять грамів. Додаємо до білків дрібку солі. Взбиваємо. Поступово додаємо цукор. Взбиваємо п'ять хвилин. Вижимаємо лимонний сік і додаємо до білків. Ще трішки збиваємо. Викладаємо білки в кондитерський мішок і формуємо кружечки. І підсушуємо в духовці сто десять градусів п'ятдесят хвилинок приблизно. Готуємо крем. Збиваємо сто вісімдесят грамів масла. Додаємо сто шістдесят грамів згущеного молочка. І знову збиваємо. Все. Крем готовий. Ось такий густенький. Кожен шматочок безе смащуємо кремом. Посипаємо горішками. Знову смащуємо кремом. Посипаємо шоколадом. Ось таке піроженка виходить. Всім смачного!